Імідж будь-якої організації, установи, підприємства багато в чому залежить від мовної компетентності працівників. Невід'ємною складовою знань і навичок успішної людини є вміння працювати з текстами документів, їх грамотне оформлення, вільне володіння розмовним мовленням. Донецький національний університет пропонує навчальний курс із сучасної української ділової мови. Він вдало поєднує як теоретичні положення, так і практичні завдання. На наших заняттях ви навчитесь вільно і невимушено володіти державною мовою. Запрошуємо вас на індивідуальні та групові заняття із сучасної української ділової мови. Ми врахуємо всі ваші зауваження, пропозиції та побажання. На наші заняття ви можете записатися за телефоном.